Баба, та й горя не знали. Мали мале господарство, ще й кота тримали. Але котик постарів, спав вже багатенько. Не ловив мишей він зовсім, бо став ледаченький. Баба дідові весь час ось так говорила, і плакала, і кричала, а часом просила.
Ой, дідусю, голубчику, змилуйся над нами, заведи кота ти в ліс та й зостав з вовками. Хай вони його з'їдять, отаке ледаче, бо не буду годувати я його ні за що. Добре, бабо, заведу, та там і покину. Йди ну, Мурчику, сюди, ти вража дитино.
Таїна, це казка. Взяв дід котика в мішок, до лісу подався, там зоставив під пеньком, чемно попрощався.
Живи, Мурчику, тут гарно, їж траву, малину, не хотів ловить мишей, а спав цілу днину.
Залишив кота під дубом, кіт сидить, сумує. Коли дивиться, лисичка весело мандрує.
Є.
Я лисичка, я сестричка, по лісу гуляю, я гусяток пасу, зайців піджидаю. Боже милий, що за диво? Вперше таке бачу. Скажи мені, як ти звешся, молодий козаче? Що тут робиш, поробляєш, куди шлях ти держиш?
Я пан Коцький, цар звірів, по лісі мандрую. Дуже добре бачу, а ще краще чую. Можу всіх я вас поїсти, якщо розізлюся.
Ой ти, котику, коточку, не сварись, не серце, бо для тебе є у нас курятина з перцем. Іди ж швидше, поспішай, жити у хатину. Буду я тебе глядіти, як малу дитину.
Стали вони жити разом, кота годувати, вкладати в ліжко спати, ще й пісні співати.
Лягай, котику, поспи, а я поспіваю, можу казку розказати, якщо побажаєш.
Чом не спиш, дитинко, он твоя матуся кличе сонька дрімка на котячих лапках, сонька дрімка ходить, каже він малятам.
Кіт заснув, лисичка встала, тихо вийшла з хати, сіла собі на пеньочку рушник вишивати. Вже пройшло чимало часу, кіт поспав, проснувся, став з собою розмовляти, вслух думки казати. Саме ось цю розмову підслухав зайчисько, який пробігав біля хати близько.
Ох, і добре тут живеться. Лисиця гарненька. Вона мене так милує, як дитя маленьке. Можу спати, погуляти, книжку почитати. А ще можу, як захочу, як буде охота, половити усіх звірів і кинуть в болото.
Як почув усе це зайчик, то дуже злякався. Побіг звідти він мерщій, під кущем сховався. Там просидів він довгенько, подумав гарненько, поборов собі він страх і до друзів подався, щоб усе їм розказати, чого ж він злякався.
Зайчику, що з тобою трапилося? Що ж з тобою скоїлося? Ану, ну поглянь на мене. Ти чого так злякався, маленький? Дурнику ти маленький.
Іди на зайчику сюди, розкажи скоренько. Хто ж тебе так налякав, ти моє серденько?
Чому, зайчику, тремтиш, як ота осика? Кажи нам усе мерщій, щоб не було лиха.
Ой, зі сміху я помру, дивлячись на тебе.
А мені вже не до сміху. Всі мовчать, ні звуку. Бо я бачив у лисички отаку звірюку. Він сказав, що за годину нас усіх половить, ще й посадить у мішок і в болоті втопить.
Що ж тепер нам всі робити? Що ж нам поробляти? Як же, братці, нам усім в лісі поживати?
Я вважаю, всім нам треба подарунки нести, щоб оцей страшний звірюка не чіпав нашої честі.
А я його не боюся, як клубком звернуся, в носа голками впруся, будуть тоді знати, як маленького мене безсоромно чіпати.
Ну страшний, ну здоровенний, ну і що із того? Треба, друзі, нам насамперед глянути на нього. Підеш, зайчику, ти знаєш, де його шукати. Запроси його у гості до моєї хати.
Вірно, вірно, білка каже. Глянемо на нього, а тоді вже поговоримо. Гарно з ним, чемненько.
На біду я народився у лиху годину.
Зараз піду до лисички. Може, там і згину.
Пішов зайчик до лисички, щоб в гості позвати, і побачив її хорошу біля її хати. За столом вона сиділа, чайок попивала, булку з маслом куштувала, тихо так співала.
Добрий день, руда лисичко, гарна та мале чемненька. Запрошує вас білочка в гості всю чемненьку. Прихвати разом з собою гостя ти страшного. Всі ми дуже хочемо глянути на нього.
Ми у гості з ним прийдемо, та ви поховайтеся, бо розірве вас на шмаття, тоді начувайтеся.
В гості вже вони прийдуть, лисичка сказала. Але всім нам поховатись, вона наказала. Бо порве всіх нас на шмаття, ледь кого зачує. Буде тоді всім нам лихо, отаке віщує. Ховаймось.
А де ж звірі всі поділись? Ніхто не зустрічає.
Усі звірі у лісі зараз поховались, бо дуже тебе вони налякались.
Хм? А чого ж мене боятись? Я ж не буду тут кусатись. Можу лиш мишей ловити. Можу випити сметану, якщо з глечика дістану. Можу вкрасти м'ясо, сало. Но за це ай перепадало.
Де ти, зайчику, скажи, бачив диво велетня.
Та хіба ж йому під силу з'їсти нас, таку ораву, чи втопити у болоті, чи ж ще чогось зробити?
Страха очі ох великі.
З вами хочу в лісі жити, з усіма вами дружити. Буду ліс охороняти, мишей сюди не пускати. Щоб по лісі не гуляли і коріння не псували.
Добре, добре, живи в нашому лісі.
Живи собі у лисиці, ти в добрі та втісі.
Приєднуйся ти до нас святкувати в добрий час.
Ось і казочці кінець, а хто слухав?
Молодець!
Молодці.
Що таки вам сподобалось? Сподобалось. А хто найбільше сподобався?